Шановне товариство, значить, Плотнікова Інна Миколаївна, яка неодноразово називалась двома сторонами, в тому числі і паном Яковенком. Значить, справа в тому, що ми всі тут присутні розуміємо, що порушений закон, як шановна адміністрація, як громада, як сам пан Яковенко. Він усвідомлює, що закон порушений. Головуючою паною Дейнего було вірно задане питання, чи являється рішення Мисовської підставою для початку будівництва і чи є це документ, який свідчить, що він має будуватись, цей храм. Справа в тім, що взагалі на протязі існування ніколи не існувала Києва, ніколи не існувала Дніпровська територіальна громада, яка мала приймати участь і бути засновником отієї ради і під час Мисовської, і під час Шевчука, і під час діяльності нині діючого Кравченка, який зараз не присутній чомусь. А питання, все, прошу пробачення, все, значить, оскільки це питання вже набуло не тільки правового значення, а громадського, то громада в особі, скажімо, тієї Плотнікової, яка на той час, коли вийшла на боротьбу проти незаконних забудов, починаючи від комерційних структур і ганделиків, закінчуючи храмом, на той час була ініціативна група у складі 5, 10, а потім наша кількість наростала, наростала. Але потім за рахунок об'єднання паном Яковенка з районною адміністрацією, яка надала благословення разом з святійшим Владимиром, вони почали таку агітаційну і протизалякувальну роботу проводити. І свічки ставили за упокой, і дзвінки були додому, казали про те, що банківські справи повішені на них, там банківські борги. І люди почали відходити, бо це ж церква. Тому я, шановні священники, будучи християнкою, весь час знаходячись в православній церкві, була змушена шукати, де ж та істина, де її не порушують, і була змушена привернути увагу до Біблії. І Біблію дають саме в церквах, в яких і очищується наше суспільство. Тому, шановні, я все розумію. Значить, зараз я переходжу до громадського значення цього питання. Громада висловила свою позицію. Будь ласка, я не перебивала нікого, я давала навіть, коли мене мили, вибачте, з брудом.
Значить, і отець Володимир знає про цей конфлікт, і мешканці, які підписувались, вони телефонують і питають: "Інна, ну так що там?" Значить, не треба залякувати. Той факт, що ви хвора, не дай Боже опинитись в вашому житті. Но ви маєте усвідомлювати, що в цей час Бог від вас відступив. Тому вам треба отут присутності громади і отих обманутих людей, які стоять зараз перед адміністрацією, і ви їм сказали, що їх не пропустили, неправда ваша. Вам соромно буде в очі дивитись отим людям, яких ви в обману водите, яких ви мене називаєте сектанткою, при тому, причому я Біблію читаю ту саму, яку й ви читаєте. Но я там знаходжу, що Бог поругаем не бывает, чего посеете, того и пожнете.
Інна Миколаївна, давайте я хочу, щоб хто присутній в цій залі, ви ж бачите, жодному я не сказала ні, хто не може присутній в залі, правильно? Так, будь ласка.
Будьте любезны, я представитель Союза ветеранов Афганистана, фамилия моя Чередниченко Виктор Михайлович, инвалид второй группы. Костя Антощук не смог приехать, у него там протезы ему сейчас замеряют, у него 8 сантиметров, идет речь об операции, это предстоит с Коля Гончаренко, ну, почетный ну, наш голова, да, спілки ветеранів Афганистана міста Києва.
Це голова Києва, так.
Да, у Сережи Червонопицкого инсульт, он сейчас это председатель Республиканского союза ветеранов Афганистана.
По суті справи давай.
Так, вы закройте свой рот.
Так,
Оце обличчя афганців.
Послушайте сюда. Послушайте сюда.
Давайте.